Всім привіт! Я сьогодні до вас з наступним своїм зразковим звітом. Розкажу, покажу. Останній час потягло мене щось в синє, блакитне, якісь такі кольори, тому светр з аргайлами буде. А поки що народиться светр, я вам покажу. Це зразок до ВТО, я вам покажу, щоб було потім порівняння. От. Значить, от такий він виходить у мене, трохи корявий, десь ось тут є, бачите, такі ще стернинки. От такий візерунок, светр з Пінтересту жовтого кольору, можливо, ви його всі бачили. Значить, що в мене за ниточка? Оскільки це в нас більше по ниточці огляд. В мене була така, куплена 3 роки назад, артикул CASHYAK, 450 метрів на 100 грамів, 20 як, 20 кашемір і 60 меринос. От така нитка, вона неоднорідна, джинсова, у вас вона більш яскрава. Ну, ось зараз, начебто, передається. Вона неоднорідна, вона наче трошки йде меланжована, дуже такими якимись близькими кольорами. Враховуючи, що такий метраж тут 450 на 100 грамів, у дві нитки це 225 метрів на 100 грамів. Для мене це було товстувато. Я не хотіла таке аж товсте полотно. От, тобто я пробувала, у мене був зразок, не дуже він мені сподобався. Ну, або великі спиці брати, я не дуже любитель там спиць 4,5-5, або щось шукати в підмот, і якби я його в'язала в дві нитки, мені б, скоріш за все, не вистачило його на виріб. В одну нитку це спиці номер 2. Цю ідею я залишила, і в мене отакий ще, як я кажу, підібрався меринос. Він такий неоднорідний, це Zegna Baruffa, 100% меринос, кардний. Він отакий прям, ну, вони такі начебто поряд, але трошки відрізняються все-таки. Але я вирішила спробувати, чого би і ні. Це 750 метрів на 100 грамів. Це вам про те, що коли вибираєте ниточку, якщо вона у вас іде отакого метража, то і ви розумієте, що в'язати вдві це для вас товсто, то подумайте, чи потрібна вона вам, або одразу продумайте якийсь можливий підмот. Це так, на майбутнє. Це те, з чим особисто я стикнулася і з чим зараз вже зайвий раз декілька разів передивляюся. От такий корявий зразочок, значить, спиці в мене на резинці 2,5. Основне полотно я в'язала частину на починала в'язати на 3,5. Дуже туго вийшли оці в мене перехрести кіс. І я взяла 3,75. На 3,75 мені сподобались коси більше. І зараз він іде пратися, покажу вже вам його, коли він висохне. Побачимо, що з ним буде, як він буде. Нитка мені подобається. Зараз мене задовольняє товщина полотна, те, як воно, як тримає поки що до ВТО рельєф, ну і далі будемо бачити. Обидві ниточки йдуть кардні. Ну, це Zegna Baruffa, в мене цей артикул був 100% меринос, 750 метрів на 100 грамів. Цей колись я купувала в якомусь з магазинів, в кого є схожий склад. В одну нитку я його в'язала, ніжнюсік був неймовірний. Тому побачимо, що у нас вийде в дві ниточки. Але, в принципі, і той, і той артикул я рекомендую. Це я в'язала навіть в зразках. Він, звичайно, не такий м'який, як кашемір, дуже гарне випушення з нього. І він такий більш, знаєте, суховатий. Він дає таку ягнячу шерсть, трошки шероховату. От. Дуже чутливим не підійде. От. Якщо ви любите, як я, щоб трошки, може, десь поколувало, ідеальна ниточка. Все, ми пішли пратися. Ну що ж, мій зразок висох. Що я вам хочу сказати? Тактильно, дуже м'яке, класне полотно, незважаючи на те, що в мене був отакий підмот більш шероховатий. От, тобто, в принципі, якщо ви зустрінете якусь собі суміш типу цієї моєї з яком, ну, з кашеміром, без кашеміру може бути 50 як, 50 меринос. От, тобто, ну, різні варіації. Якщо вам сподобалось, беріть. Мені подобається. Значить, зразок в мене вирівнявся після прання, я його намилювала два рази. Мокрий він був, я думала, що коси всі попливуть зовсім, бо він мокрий був більш плаский. Він висох і, скажу вам так, <laughs> зібрався докупи. Отакий виступив пушечок. Звичайно, якби його ще покласти, можливо, на віджим в пральну машину, то було би ще краще, але, в принципі, я розумію, що від нього чекати. Він тримає рельєф. Ось, як ви бачите, ну, мені подобається, як виглядають коси. Тобто, то, що я зміню трошки розмір кіс, то вже буде, ну, <laughs> інше питання, але мені подобається те, що вийшло.
Він не тримає прям так, як, знаєте, мериноси, якщо ви захочете в'язати щось таке, що треба, щоб було дуже пружиняче, то дуже пружинити він не буде. Але от мені здається, знаєте, така якась середня пружність залишається. Тобто він не розійшовся так, щоб зовсім. Рельєф є, і воно пружинить. Нагадаю, резинка в'язалась на 2,5, основне полотно на 3,75. Ну, трошки 3,5 спробувала, але дуже, дуже щільне було, тому я його перекинула на 3,75. Тут все тримається. Коли мокре, воно розтіклося. От, зараз все чудово, мені все подобається, тому цьому светру бути. Він у мене такий неоднорідний колір. Не бійтеся брати якісь меланжовані кольори, вони зазвичай після ВТО дають якісь такі класні поєднання, бо пушечок вийшов один, таке, наче 3D якийсь вимір. От. Тактильно м'якенький, я ж вам кажу, що незважаючи на те, що я до нього підмішувала таку сухуватий такий кардний меринос. От. На жаль, оскільки він купувався 3 роки назад, я не пам'ятаю, не знайшла магазин, де я його купувала, чи є він там, чи нема. Але що хочу вам сказати, що якщо ви побачите якісь такі склади з яком, кашеміром, мериносом, то не бійтеся, купуйте. Єдине, звертайте увагу на метраж. Чи згодні ви, як то кажуть, в'язати або щось товсте, або щось дуже тонке, бо в дві нитки він мені такий дуже, дуже товстуватий. Я артикул оцей напишу вам знизу, і так само цей напишу назву, метраж, от, склад. Але от мені дуже подобається. Дуже класний, подобається, що тримає рельєф, тому так, светру бути. І десь там, може навіть доволі таки скоро. І колір мені подобається. Прям такий, знаєте, дуже гарний. От. От така історія. Маю надію, що комусь буде корисно, хто подивиться. І якщо зустрінете якийсь отакий артикул, цей CASHYAK, він так і називається. Ну, його тоді було там в магазині достатньо, наскільки я пам'ятаю, то я думаю, що його розкупили, що є дівчата, у яких він є. От. Ну, єдине, що я ж вам кажу, я не подумала, що 450 метрів на 100 грамів. Зараз я вже на це звертаю увагу. Тому з підмотом мені такий він ідеальний. В косах також подобається. Колір вам все одно воно якось так, наче трошечки пересвічує. От.
Мені здається, він більш такий спокійніший в житті. Ну, ось, може, отак от якось. От, тому в'яжіть у задоволення і гарного вам дня!